Треба міністр або сама люстра.
Давай. Вимоги наші були письмово надіслані міністру, наші були вимоги неодноразово вже озвучені. До нас просто приходять і зараз банально. Ми отримали листочок, дякуємо, до побачення.
Так, все, дякую. Ми відправляли, запрошували на громадські слухання, громадські слухання провели, люди не з'явилися, от, заступники. Ось. Ми намагаємося максимально, щоб нас почули. На жаль, поки що міністерство нас не чує. Ми вже більше ну, тижня як намагаємося, щоб прислали, розібралися ситуацію. Це, ви розумієте, начальник управління М В С зараз в умовах таких, що він працює з замами, які залишилися ще з Януковичем. Ну давайте ще Януковича повернемо йому. Чому? Давайте, якщо ми працюємо, якщо ми говоримо про люстрацію, то давайте працювати. Ми за те, щоб допомагати міліції, але, ну, вибачте, це зараз, ну, безпреділ на Волині виходить.
Ні, ми хочемо ми хочемо почути позицію.
Можете дати копію вашого звернення?
Ні, ні, чекайте, копію ми вам надіслали цей лист, надсилали.
Так, ми надіслали в
Вже коли надсилали, Богдан?
Мені потрібно з'ясувати це.
департамент кадрового забезпечення, пішов лише в п'ятницю.
Ну, зараз ми хочемо почути мінімум заступника якогось міністра.
Добре, можна копію цього листа, щоб я з'яс- з'ясував, куди він зайшов?
Ні, ви скажіть, буде зараз хтось з керівництва?
Я зараз буду з'ясовувати. Я
За скільки часу ви з'ясуєте?
Копії вже мінімум три. Він і Величковичу передавалося, і іншим, тому...
Перед... Ну, передайте, що ми звідси не підемо сьогодні, поки ми не побачимо, не поспілкуємося.
Добре, я передам.
Так, ну це не всіма підписано, є, можемо дати загальному.
Ну, це не має значення. Давайте, щоб я міг з'ясувати, що де.
Так. Ми надсилали ще інформаційний тут.
Люстрацію заступникам! Люстрацію заступникам!
Йдемо, поки ніхто не вийде.
Люстрацію заступникам! Люстрацію заступникам! Люстрацію заступникам! Люстрацію!